Усім привіт! Сьогодні покажу вам, як можна зробити таке чудове хрумке бізе без цукру і без жодного, без будь-якого цукрозамінника. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. У миску я поклала білок від одного яйця і дрібку лимонної кислоти. Починаю збивати білок з лимонною кислотою спочатку на низьких обертах. Як тільки білок добре запінився, починаю збивати його на середніх обертах і можна навіть вище середнього. Коли білок вже більш-менш збився, я беру одну столову ложку сухого знежиреного молока. Ложка така, бачите, з невеликим вершечком. І легенько так поверху насипаю білок і збиваю до готовності білок. Білок вважається готовим, коли він не рухається в мисці геть зовсім. Можна перевернути мисочку, і він, бачите, не витікає. Викладаю збитий білок з допомогою чайної ложечки такими невеличкими кульками. Можна взяти, звичайно, кондитерський мішечок з насадкою і викласти, але я вирішила сьогодні зробити такі просто кругляшики, бізешки. Викладений білок я відправлю в духовку приблизно на тридцять хвилин при температурі сто десять градусів. Орієнтуйтесь, звичайно, по своїй духовці, будете спостерігати, щоб бізе не горіло, а сушилося, так як звичайне бізе. В процесі випікання бізешки ось так збільшуються, стають такими гладенькими, рівненькими. Готове бізе легко знімається з коврика, має таку тверденьку шкірочку зверху, абсолютно хрумке, бачите яке. І ось такий вигляд має бізе у розрізі. Воно таке пустотіле, дуже-дуже хрумке. Бачите, як хрумає. Отож, усім любителям бізе, та ще й до того ж без цукру, дуже рекомендую скористатись цим рецептом.